Головне та найцікавіше з інтерв'ю Олександра Сирського за дві хвилини. Покровськ залишається під контролем. Попри перевагу ворога та прогнози про його втрату, місто тримається. Втрати Р Ф за двадцять четвертий рік більші, ніж за два попередні роки війни. Попри поповнення на сто сорок тисяч за минулий рік, загальні втрати противника чотириста тридцять чотири тисячі осіб, із них сто п'ятдесят тисяч загиблими. Щоб виграти війну, треба вкладати в те, в чому в нас перевага. Наша перевага – безпілотники. Україна першою у світі створила сили безпілотних систем. Інтенсивно впроваджуються бойові роботи, дрони та модулі дистанційного керування. За двадцять четвертий рік відбулось безпрецедентне нарощення різних безпілотників. Створена технологічна ставка для фінансування та впровадження українських військових систем. «Орєшнік» – серйозна загроза. Україна працює над створенням П П О, здатної його збивати, та паралельно веде переговори із союзниками для отримання подібних систем. Також налагоджено власне виробництво ракет для західних систем П П О. В нас є всі інструменти, ресурси та досвід, щоб створити власні системи П П О та ракети до них. Наша система буде не гірша, ніж «Петріот». Щодо проблем самовільного залишення частини. У двадцять четвертому році десять тисяч мобілізованих повернулися до служби. Запроваджено додаткову підготовку, фінансову мотивацію та заборону переводити висококваліфікованих спеціалістів у піхоту. Такі переводи відбуваються лише за рахунок сил забезпечення та логістики. Ситуації були складніші, тож головнокомандувач Олександр Сирський вірить у перемогу України, як і всі ми. Все буде добре. До завтра.